Доброго ранку, друзі! Слава Україні! Значить, зараз будемо трошки перечіплятися. Тягаємо ми на такому фаркопі. ЄМЗовський. Дуже класний фаркоп, але е, що не нравиться. Чуть-чуть почала ходити сама навіска. Опа, так щас. Тобто вона, я жорстко ставив, вона не ходила. Зараз чуть-чуть вона ходить. Як можете побачити, є такий нюанс. Е, Будемо на стаціонарний ставити, зараз я його принесу, розщепимося і потягаємо, подивимося, яка різниця. Е, Також мінус, що він отак стоїть, у Хататі, Альматракі і всіх цих нових е, тракторах навіска не тримає вгору. Тобто можна як тормознути, навіска може е, дишлом підняти вгору. Це дякую Владиславу Ткачу. Є канал такий, можете підписатися на нього, він мені написав, я общаюся і е, сказав: Жень, дивись обережно, тягай прицеп, бо навіска піднімається. Я провірив, дійсно вона піднімається під навантаженням, тому я поставив таку розтяжку, щоб нічого не поламати і не повредити, бо мало чого все-таки вес прицепа і грузами, так сказати, трошки дев'ять тонн десь так приблизно, то воно пхає. Резинка, да, класно смягчає, все круто, ну трошки теж не вистачає оцієї розтяжки сюди ставити. Чому я не ставлю, бо можна теж зігнути, так як навіска не, не тримає, може піти вгору і погне е, тягу цю. Е, і щоб, так сказати, не включити рычагом, теж погне. Тому хто буде ставити, обережно, бо гне, гне оцю розтяжку на ура, щоб ви розуміли. Ну, на МТЗоні хоч навіска тримає, да, то есть вона вгору не буде підніматися, а тут аж такої функції немає. Так. Моща. Повний не грузим, бо до семи часов треба розгрузитися. Зараз їдемо, щоб елеватор, так сказати, прийняв. Такий комбайн.
Бомбезний. Жатка три і два, здається. Ну що, друзі, значить, зараз про фаркоп. Ресори, поки на дворі, щоб бачили, як вони стоять, то есть рівно, не прогнуті, отлично. Тут десь десятка. Отам у відео ви бачили, ми догрузили, нагружали десь по атак, ото заїхав вісім тонн було. А тут зараз ми нагрузили, ну, десятка, я думаю, стабільно є. Так, а тепер по фаркопу. Попробую тягати на цьому фаркопі. По рівній, де дорозі, трасі, де асфальт хороший, нема ямок, питань нема, тягати можна, класно. А де якісь скачки, починає трактор скакати. Тобто не понравилось, треба все-таки переробляти на е, камазовський, ну, любий з резинкою, щоб змягчали удари. Трошки м'якше тоді. Тягать не тягає трактор, тобто воно наоборот лучше, а от дергають скачки такі не сподобалось. Може, ще на том потягаю, бо це зовсім друга дорога, по якій я їздив. Якось так. Прицепчик бомба. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна. Мирного неба всім.